В першому читанні проголосовано дуже важливий законопроект, який об'єднав залу, це підтримка В П О. Сьогодні для того, аби отримати житловий сертифікат єОселя, потрібно надати пакет документів, що можливо, якщо території деокуповані. Якщо ж переселенці втратили майно на окупованих територіях, фактично неможливо отримати ось цей сертифікат на придбання нового житла. І в першому читанні прийнято законопроект і мого співавторства, який ініціювала "Європейська солідарність", Артур Герасимов, що спрощує цей пакет документів для В П О для отримання такого сертифікату. двісті п'ятдесят п'ять депутатів з усіх фракцій його підтримали. Ми дякуємо всім колегам. Ну і сподіваємося, що якнайшвидше цей законопроект буде прийнято в цілому. І ті В П О, ті люди, які втратили майно і їх будинки знаходяться на окупованих територіях, зможуть придбати нове житло.